Доброго вечора всім, діти, ще раз. Рада вас бачити, всі присутні. Я е, дуже довго не буду розповідати про нашу книгу е, з певних причин, тому що я все-таки хочу, щоб сьогодні більше ви почули моїх дітей. Але, звичайно, що коротенько вам оповім е, про те, як, власне, виникла ідея, так? Е, скільки я над нею працювала, ми працювали разом, і що вона вміщує, та інші такі деталі. Це я, звичайно, вам розкажу. Ну, напевно, почну з того, що це моя вже четверта книжка, але е, четверта книжка, власне, але перша в співавторстві з дітьми, зокрема з учнями моїми. Тому вона для мене, напевно, буде най... і є е, найособливіша з усіх. Ось, е, коли я взяла оцих учнів, яких ви будете сьогодні чути, е, вчити, тобто в п'ятому класі, а вони вже зараз у восьмому та дев'ятих класах, як хто, то, звичайно, що я помічала, ну, у мене, напевно, таке вміння є, напевно, помічати якісь таланти і е, творчість цю, так, невгасиму творчість, яка е, десь була тоді ще в зародку в когось, тоді ще десь не сформована, звичайно, тільки дитина починала щось пробувати, щось думати, але ми це розвивали разом впродовж всіх цих років. І от вислідом цього всього стала ця книжка, все дуже просто нібито. Ем, як ми це все починали? Звичайно, що про книгу нічого ніхто не думав е, ну, на початках. Ми просто, е, я просто старалася давати е, багато творчих завдань. Зараз я вже значно менше це роблю, теж з різних причин, але м, от коли вони були менші, ми дуже багато писали творчих різних вправ, різного характеру. І я це робила свідомо, бо я бачила, що от в певних класах є діти дуже потужні, з дуже потужним творчим мисленням. Ну і просто це оминути, якось не звертати на це уваги, напевно, це було би з мого боку недобре, будемо так казати. Так от, оці творчі такі наші різні вправи, завдання, вони і послугували, власне, тим, що ця книга згодом народилась, тобто тепер. Ем, я просто так коротко вам просто розкажу, буквально кілька штрихів. Ем, мені подобалися їхні просто складені речення деяких дітей. Звичайні речення, от коли ми на уроці кажемо, складіть речення, ну, наприклад, про осінь. Ну і там більшість складає щось таке звичне, там я люблю осінь, наприклад, ще щось там, ну, п'ятий клас. Ну, а були діти, які просто приголомшували реченнями, і це е, вони ніде не списували, тому що це було усно сказано, наприклад, переді мною чи біля дошки. Тому я це, ну, помічала і бачила. Е, потім, коли вони вже трошечки підросли, і ми підростали разом, е, звісно, то я разом з ними також, то ми Уже ці речі трошечки я брала далі. Тобто ми разом працювали творчо, і я старалася надрукувати певні кращі твори чи вірші. Ну, вірші менше писали діти, але потім і вірші дехто писав багато. Я намагалася це надрукувати, наприклад, в нашій регіональній газеті «Вперед», яка в нас є ще поки що єдина в нашому районі, вперше в Івано-Франківському. Ось е, в газеті, потім в інших якихось е, теж е, джерелах. Принаймні на своїй фейсбук-сторінці вона у мене досить активна, у мене дуже багато є читачів. Ну, тоді було менше, але е, я старалася десь колись з дозволу дітей, я в них завжди питаю і донині дозвіл, чи можна, наприклад, е, цей твір, наприклад, опублікувати. І вони завжди, не було такого, щоб хтось мені сказав, що не хоче. І я якісь певні їхні твори публікувала, і дехто, хто з вас тут є присутній, навіть їх читали у мене, чи читають зараз на сторінках, на сторін, на сторінці в Фейсбуці. Ось тому ось така була в нас е, е, така затія, така оказія була з нами. І є далі, <laughs> але це, і що далі буде, то тільки час е, покаже і Бог. Ну і що далі? Аж далі було таке, розумієте, що вже я не мала де ці твори, ну, тобто, тримати. Ну, тобто, щось по картках понаписувано було, щось в вайберах, там, телеграмах і так далі. Дуже дякую своїм учням за те, що вони постійно мене слухали. І коли я просила, будь ласка, надрукуйте мені оцей свій твір, цей свій твір, вони мені все надсилали. Бо якщо б я оце сама все, що в цій книзі, яка має сторінок, зараз вам скажу скільки, двісті двадцять, якщо б я сама це все набирала сама, ну, напевно, вона би вийшла, може, роки ще за три. Тому що, самі розумієте, це дуже багато треба часу. Але коли кожен з дітей активно долучався і допомагав мені, то це вийшло значно швидше. Тому це все-таки також і завдяки їм також. І е, коли вони мені це все надсилали, я зрозуміла, що добірка вже досить велика. Е, то, ну, то виникло питання і бажання це укласти в щось. І так ми говорили з нашою заступницею директора Угринівського ліцею Оксаною Максимів, і вона теж мені це, фактично на перше це мені порадила зробити, саме книгу, тому що я, чесно, щось я на книгу навіть, ну, не дуже розраховувала, я щось в якусь газету думала. Ну, вона сказала, книгу краще, ну, звісно, що краще. І ми, я почала працювати над цим, відтоді, як вона це сказала, і більше як рік, трошки більше як рік я над цим сиділа. Ну, це майже, щоб ви розуміли, була робота щоденна. Тобто, якщо навіть я там приділила п'ять хвилин часу тому, десь десять, десь півгодини, десь годину, все одно я мала відкрити ту папку, творчість, чи як я там була її назвала, Угринівського ліцею, якось так. І я оце постійно, постійно туди заходила в ту папку. Це вже було як якась хвороба. І потім Розумієте, багато різних інших питань виникло. Це все теж, теж дуже непросто, тому що це ж треба продумати концепцію тої книги, ну не буде все там на купу. Спочатку я думала робити за темами, тому що у нас дуже багато є творів, які писали діти на однакові теми. Вони різні ці твори, кожного абсолютно, але вони на однакову тему. Я думала це робити за темами, думаю, то так класно буде. Наприклад, час і його відтінки. Це, до речі, тему Аня Яремко, одна з моїх учнів, придумала таку тему, саме таку назву колись на одному занятті. І я дала цю, тобто різні діти писали це, я думала, так, можу зробити окремо розділ час і його відтінки. Потім думаю, так, як це має все бути? Якщо це в кожного, кожної з дитини своя добірка, як я це маю ділити? І словом, із того всього я вирішила, що все-таки так не буде, а буде кожного окрема добірка і кожного окремо твори автора разом. Тобто тієї дитини окремо, потім закінчилося тієї наступної, бо інакше була, напевно, би якась каша трохи. Ну і так я вирішила, отак зробила. Потім треба було придумати, щоб все-таки якась була титульна сторінка у кожного. Тому я за допомогою прекрасного ресурсу Canva розробила ці сторінки титульні, тобто кожного автора, де оці, на оцій смужці є основна коротка інформація, щоб ви, хто читає, хоча б познайомився приблизно, хто до вас, для вас написав, для нас. Тобто дата народження, улюблені цитати, улюблені книги. Це у мене така була ініціатива, я ну, не могла нічого більше придумати, думаю, хай буде так. І отут від імені автор, автора коротко про себе. Тобто кожною такою кольоровою сторінкою починається книжка. Е, перепрошую, не книжка, а рубрика кожного з авторів. Ось так. Ось, ще що дуже коротко, я вже ще трішки вже закінчую. Е, дуже коротко. Е, в цій книзі зібрано разом зі мною дванадцять авторів. Е, ось, е, подала я також і свої твори на початку, кілька, небагато есеїв. Е, по-перше, щоб це була наша спільна книга. По-друге, щоб бути співавторкою з дітьми. І я дуже щаслива, що я так зробила, хоч спочатку я не думала цього робити. Ось, тому тут є дванадцять авторів. Обкладинка, ну, ви можете побачити обкладинку на е, презентації, так вам видно. Обкладинка теж дизайн мій, але діти також е, причетні до цього, тому що я з ними радилась, консультувалася, і вони знають, що у нас були набагато багато інших варіантів. Я з цим всім сиділа, я це всім надсилала, питала їхню думку. Одним одне подобалося, другим друге. Ви знаєте, ніхто не сказав всі одностайно за якийсь один варіант. Але цей варіант прийшов до мене раптово аж в кінці, і тут використана е, в оформленні цієї книги світлина моєї двоюрідної сестри Наталії Савки, тязівчанки, е, світлина неба. Неба, яке Напевно, міниться, і я, знаєте, є таке слово заграва. Мені здається, якраз заграва зображена на цьому, е, на цій обкладинці, на цьому, на цій світлині. Я це ніде не вказала зовсім, але я ж це тепер зрозуміла, що тут заграва насправді. А це одне з моїх улюблених слів, до речі. Ну і е, такі кольори пастельні, вони такі теплі, е, фіолетово, рожево, пудрові вийшли. І останнє, що я хочу сказати за назву. Е, назва «Незвичайні слова» також прийшла до мене раптово, вона ніяк до мене не приходила, так як і з усіма моїми книжками. Я довго думала, якусь пам'ятаю, вже не пригадую, яку назву була придумала, вона якась була задовга, якась надто пафосна. І я зрозуміла, що недобре. А потім просто так якось прийшло до голови і все. Незвичайні слова. І я розумію, що вони справді незвичайні, бо вони такі і є. Кожен, хто цю книгу прочитає чи вже читав, ну, так мені і кажуть, тому, напевно, все виправдано. І що ще, що тут є в книзі? Тут є вірші, тут є статті, навіть наукові, деякі, дві статті там є, здається, у нас наукові, есеї, тут є відгуки короткі, деякі на деякі книги, на деякі твори, які навіть в шкільній програмі, але це не типові відгуки і не стандартні. Тут є ем, щось ще, навіть казки. І тут є малюнки. Малюнків тут небагато, це не була моя, напевно, мета, щоб тут було багато малюнків. Не те, що мета, я просто не мала коли цим займатися. Якби я більше, можливо, довше над цією книгою працювала, напевно, була б ще інша, там би було, може, більше матеріалу такого, ну, але я не жалію, бо воно і так добре, на мій погляд. Тобто тут є малюнки теж моїх учнів. Деякі з тих, які нема їх серед авторів, як авторів вірш, творів, але вони є тут як автори малюнків. І ще останнє, що тут є в самому кінці, тут є фотовкладка, коротка, звичайно, не все, але фотовкладка, де ми можемо подивитися на наші такі творчі різні зустрічі. Їх було дуже багато, але я зібрала найосновніші, і тут вони є у книзі. Також ще є, я це теж не планувала, це в останній момент я доєднала, абсолютно в останній. Тут є перелік фактично всіх, ну, на сьогоднішній день не всіх, але на той час, коли я, макет був завершений всіх майже, публікацій моїх учнів в газеті, зокрема, ці, які я казала, наші регіональні, і інших виданнях. У нас тут є тридцять шість позицій, це суто всі, щоб ви розуміли, матеріали моїх дітей. Тобто це есеї, це якісь відгуки, багато з яких є майже все. Ну, може, не все, але більшість є в цій книзі. Ось тут є список.
І е, тут ще що родзинкою цієї книги є, на мій погляд, це теж я в останній момент це теж додала, це ку ар-коди на м, певні відеоматеріали моїх дітей, тобто на різні читання, наприклад, поезії, чи якісь наші творчі спільні такі проєкти, де брала участь група дітей. Чи, наприклад, у нас з моїм суто класом, де я класний керівник, ми робили дві відеопрограми, вони є на Ютубі, кому цікаво, можу потім скинути посилання пані Лілії. Вони є дві програми, одна різдвяна, а друга про Великдень. Це чисто експромт програми. Тобто ми сіли, я там трохи зібрала стіл, прибрала, вони знали, яка тема і все, і ми просто говорили про щось, ну, не про щось, а про тему, яка важлива і про що йшлося. Ось і все. Це дуже так коротко, дуже коротко. І наперед забігаючи, ще останнє скажу, поки я не забула, що, на жаль, наш наклад цієї книги вже завершений, тобто його нема вже фактично. Він був дуже маленький, шістдесят штук. Тираж шістдесят штук, книга сама вийшла в собівартості триста тридцять гривень, це, я вважаю, що це не, не є дуже дешево, але тверда палітурка, вона кольорова, тобто кольорові сторінки є, кольорові фото, розумієте. І, і я надіюся, що, можливо, при співпраці, можливо, якщо Бог мені ще пошле добрих людей, щоб цей проект продовжити, тобто, щоб до, якісь можливості знайти, надрукувати цю книгу ще, то я це зроблю, звичайно, тому що е, я впевнена, що є ще люди і будуть, які хочуть ще її читати. А це наразі накладу стало, вистачило дітям, е, десь, можливо, хтось для родичів, хто дуже просив ще по примірнику, е, для вчителів, які дуже просили, бо ніхто її не роздавав. Я її не роздавала всюди, я її роздавала тільки тому, хто просив. Бо я розуміла, що ця людина хоче, напевно, це читати, якщо вона дуже просить. Тобто для вчителів, ну, для дирекції, звичайно, для сільської ради, вони нам виділили кошти на двадцять, на шістдесят штук, це двадцять тисяч гривень. Я їй за це дуже дякую, звичайно. Ось, ось так, така коротка історія. І, е, напевно, я тільки, ну, не хочу дуже затримати, я, напевно, зачитаю один свій твір, якийсь малесенький, дуже малесенький, не знаю який. Е, ну, давайте я вам зачитаю твір е, свій, есей точніше, е, мій Франко, який був переможцем в всеукраїнському конкурсі есеїв минулого року. До дня народження Івана Франка я сіла в хаті і написала десь за хвилин десять, я так точно не пам'ятаю, цей, цей, цей есей. Потім відправила на конкурс, я виграла цей конкурс, мала дуже багато подарунків, там були просто спонсори, навіть планшет виграла, і інші подарунки, бо там було кілька спонсорів, і від письменників книги з підписом, і таке інше. Ну, хочу сказати, діти, особливо до вас звертаюся, що інколи виділити час і написати щось, якщо ви це вмієте, правда, то не є так тяжко. І хвилин п'ятнадцять, півгодини, залежно хто як пише і що пише. Я розумію, що дітям треба більше часу, ніж мені, можливо, то е, можна, тому що я не кажу, що в всіх конкурсах щось дають. Звичайно, що ні. Але я коли писала, я не придумала про щось, я просто написала. Отож, е, зачитаю вам. Цей есей дуже незвичний. <laughs> Тому що, коли я його дописувала, я останню строфу, не останню строфу, а останній стовпчик, бо він там такий, ну, такий інакший. Я взагалі вагалася, чи давати, тому що я думала, що люди подумають щось не то. Але дала, і так сподобалось, виявляється. Отже, як назвати те, що в мені, коли я думаю про вас, поети? Ті всі закрути думок, як стихія якась, нуртують навколо мене і не сила втриматися зиркнути, бодай отдалік, на ваше слово. Те слово було пропалене вітрами внутрішньої несвободи, коханнями до безтями і чимось смутним, виїмково елегійним. Те слово було живе, пропалювало душу. Ви пам'ятаєте той день, коли вперше стрілися очима з красунею Ольгою на теплому лолинському вечірку? Які були очі в тієї дівчини? Ви уже тоді боялися, що її чар надовго поведе за собою. Обійми були пекучі, бо все як останні. Не зуміли зберегти любов? Хотіли бути як вітер, аби бути все там, де прагло серце. Не судилося. Проте подихи коханої Ольги були найдосконаліші і найпотрібніші. Та найбільше пекла внутрішня одинокість. Хіба від неї можна порятуватися? Хіба можна? Та ви шукали ті порятунки. Поети, а може, то були лише ілюзії? Дощило у серці одначе. Ховалося тихо серце на дні, тихо. Боялося серце співати пісні, різко. І бухкала зниділа думка німа. Бу-бу-бу. Я та любов, що зоставив мене одну. Дякую за увагу.
Дякую вам дуже, пані Ірино, за таке смачне представлення вашої книги, дуже, дуже змістовної, і, і за ваш чудовий есей. Дякуємо вам. То ми тепер перейдемо до ближчого знайомства з е, тими, та, хто, хто є співавторами цієї книги, так, і познайомимося з, з ними ближче. Ви покеруєте цим процесом, скажіть, будь ласка, пані Ірино, будь ласка.
Так, звичайно. Так, дякую, пані Лілія. Отже, діти, все, як ми домовлялися, я запрошую вас до слова. Ви вмикаєте.